Всім привіт! Сьогодні розповідаю, як приготувати ось такий прекрасний шоколадний шифоновий бісквіт. Він мега шоколадний, дуже пухкий, смачний і підійде для будь-якого шоколадного торту. Для його приготування вам в першу чергу потрібно відважити яйця. Білок з двох яєць відділяєте окремо, решту ж відправляєте в одну миску. Потім додаєте цукор. В першу чергу завжди потрібно взбивати білок, так до нього не потрапить жовток і маса дуже добре взіб'ється. Після цього переходите до взбивання яєць. Маса має посвітліти та збільшитись приблизно в три рази. Всі інгредієнти напишу в описі. Після того, як яйця гарно взбились, до них додається суміш молока та рафінованої олії. Після цього вже міксер нам не потрібен, починаєте вимішувати тісто ось так лопаткою, круговими рухами знизу вверх. Трішки вимішали, потім додаєте соду та розпушувач. Довго їх вимішувати не потрібно, просто щоб розподілилось. Трішки підмішали і додаєте борошно з какао. Їх потрібно додавати в два етапи. Обирайте якісне какао з вмістом какао-масла не менше двадцяти відсотків. Після кожного етапу додавання борошна з какао обов'язково ось так гарно вимішуєте. Не лякайтесь, якщо маса ось так трішки впала, це нормально. Додайте білок та гарно вимішайте до однорідності. Так ваше тісто ще більше збагатиться киснем. Тісто готове, тепер можна його вже відправляти у форму. Якщо маєте ось таке кільце, обгорніть його фольгою. Якщо маєте форму із дном, застеліть її пергаментом. Розподіліть тісто на дві форми, так йому буде легше підростати під час випічки. Відправляєте випікатись в розігріту до ста шістдесяти градусів духовці до сухої зубочистки. Після випічки потримайте бісквіт у перевернутому вигляді на решітці хвилин п'ять, йому потрібно трішки охолонути. Тільки після цього вивільняєте його із форми.
І як і будь-який інший бісквіт, після випічки він дещо зменшився. Діаметр зменшується приблизно на один сантиметр. Тож розраховуйте, коли будете планувати якийсь тортик. Такий бісквіт досить добре підійде для будь-якого шоколадного торту. Адже він дуже-дуже смачний, пористий, пухкий та навіть не обов'язково його пропитувати. Цей звук при натисканні показує, наскільки він вологий. Дайте йому добре охолодитись при кімнатній температурі, потім загорніть у плівку та відправте в холодильник на п'ять-вісім годин. Він має стабілізуватись. При охолодженні волога по бісквіту рівномірно розподілиться. І як результат вам буде набагато легше отримати красивий, а головне рівний зріз. Рецепт дійсно дуже-дуже хороший, вам обов'язково потрібно його спробувати. Дякую всім за перегляд і підписуйтесь, буду також вдячна за коментар.